Шановні колеги, добрий день. Починаємо засідання постійної комісії по питаннях постійної комісії з питань бюджету та економічного розвитку по питаннях, які виносяться на 61-шу позачергову сесію, яка має відбутися 2, яка має відбутися у нас якого? Ні.
10-го.
10-го. 10 жовтня. 10 жовтня. У нас сьогодні по плану є два питання. Це є про внесення, основні два питання про внесення змін до бюджету Моршинської територіальної громади на 24 рік і про внесення змін до складу ліквідаційної комісії, призначеного рішенням міської ради від 22.02.24 року номер 800 про припинення комунального підприємства «Моршин Теплоенерго» шляхом ліквідації. Тому Ірина Андріївна буде доповідати по нашому першому питанню. Про внесення змін до бюджету Моршинської міської територіальної громади на 24 рік. Ще одно хочу зазначити, що у нас є кворум і ми повноважені приймати рішення.
Підготовлено проект рішення, який подано вам для розгляду, про внесення змін до бюджету на 2024 рік. По головних розпорядниках коштів. По головних розпорядниках коштів це є по міській раді, як головному розпоряднику коштів, це по питання благоустрою. Підготували лист клопотання керівник Зеленого міста, де пропонує за рахунок коштів, які будуть не використані, за рахунок економії по загальному фонду по благоустрою мінус 800 тисяч, а також кошти на поточний ремонт доріг спрямувати на кошти бюджету розвитку і запропоновано купити ескаватор, так як в громаді його немає. Кошти, які є заплановані, використовуються як оренда транспортного засобу, і вони провели розрахунки, економічно невигідно кожного разу брати в оренду і платити гроші. Економічніше буде купити ескаватор, вони пропонують не новий, по тій ціні, але такий, який може працювати і буде ефективніше для громади мати за рахунок цих коштів його придбати. Зробили, ми пропонували зробити такий аналіз економічний, вони його за рік розрахували, які витрати вони несуть, коли вони кожного разу при потребі
Кожного разу то як часто?
Та постійно.
Весь час.
Постійно.
Часто.
Там копати, там то, там
При будь-якій потребі.
Зелене місто, ЖЕК, то всім потрібно.
то. Це міні-ескаватор, що ви розуміли.
Міні, невеликий, а маленький.
Міні-ескаватор, так. Але такий вже потужніший.
А цей БУ то десь на торгах купиться чи
Так, обов'язково по тендеру.
Ну, в будь-якому випадку через
Так.
Так.
Прозоро, так.
Тоже так купляли.
Але щоб вони могли оголосити тендер, їм потрібно внести зміни, щоб вони мали планові
Вишку купляли так само.
Ну, а це за умови економії, так?
показники.
Тобто, а вже є
А це вже є економія, тому що
Це в межах того, що
економія.
запланованого благоустрою, який є, тому що не всі кошти, вони розуміють, що щоб не створити кредиторську заборгованість, і там, де можна було зекономити, вони є зекономлені, там, де були не використані, в тому числі і по фонду заробітної плати.
передбачено.
Тому що не завжди в них було в повному штаті працівники.
Добре. Це зрозуміло.
По управлінню соціально-гуманітарної політики це йде уточнення коштів 25 тисяч, це відповідно до програми, виділено з обласного бюджету субвенцію, це на придбання ноутбуку для дошкільного закладу там по інноваційних програмах. Також є уточнення коштів співфінансування НУШ, надання загальної середньоосвітньої освіти закладам, це на школу 85 тисяч 450 за рахунок зменшення співфінансування коштів. Були передбачені кошти між функціями кодів, але в процесі виконання і проведення тендеру виникла необхідність між двома кодами внести зміни, це в межах шкіл, в межах коштів, передбачених на школи. І по управлінню праці і соціального захисту населення є зміна до програми обласної. Відповідно, це стосується надання матеріальної допомоги на пам'ятники загиблим воїнам. В минулих роках це кошти, які виділялися з обласного бюджету. Тепер внесено зміни в програму обласного бюджету, і там є прописана умова співфінансування з місцевих бюджетів відповідно до коефіцієнту фінансової забезпеченості. Це йде як матеріальна допомога. Матеріальна допомога йде з бюджету нашого і матеріальна допомога йде з бюджету обласного. Це є безпосередньо сім'ям, де є загиблі і де встановлювати пам'ятники. Там є прописано в положенні всі необхідні документи, які мають бути, пам'ятник має вже бути, відповідно буде проводитися відшкодування за
Це на місце поховання
А яка ціна?
на місці.
пам'ятнику.
А яка ціна?
Наші 30 тисяч, ну, бо в нас коефіцієнт фінансової спроможності є нижчий, ну, в середньому від області, тому 30. Є міста, які там платять більше, але загальна сума, здається, 80.
Та то таке.
Я точно не пам'ятаю, соцзахист уточнить.
То вони йдуть одинакові для всіх.
Одинаково, та. А решту вже тоді, якщо
Ні, вони не одинакові для всіх.
Тобто люди собі самі вибирають, але в межах
люди собі тоді,
Люди самі собі фірму
такої суми.
так, люди вибирають фірму, люди
вибирають, документи. Все.
Тут
ускладають договір.
Так.
немає якогось проекту стандарту.
Цей договір має бути обов'язково в пакеті документів, там є перелік всіх документів, які мають бути подані. І вже після того вони дають заявку І дають обласному бюджету якби для співфінансування.
Гроші як там будуть на фірму проходити? Чи просто допомога?
Це люди, ні, це людям дається як матеріальна допомога, це вже буде як відшкодування понесених витрат.
Але треба зібрати документи.
Але має там є конкретно перелік питань, це ми
Людина має.
Є така сума, обмеження в сумі є, ну тобто людина може
обговорювали.
Нема.
Ні, обмеження в
пам'ятник золотий
Обмежень нема.
сумі є, що допомога.
Може зробити і дорожчий, але допомогу
Люди можуть своїми
Люди можуть за
яку сумі тільки
коштами зробити набагато дорожче.
200 тисяч пам'ятник, але міська рада дасть тільки 30, так?
І обласна дасть
І плюс обласна
Ну і плюс
тільки
50
30 тисяч,
обласна.
там дає, так.
частину.
30 тисяч чи 30%?
50. Загальна сума 80 тисяч.
Ні, 30 тисяч.
30 тисяч.
30 тисяч і область дає гроші.
Сума фіксована.
Так, це фіксована сума, а і вже безпосередньо по встановленню пам'ятника по бажанню вони можуть доплачувати самі своїми
Це зрозуміло,
Вони самі собі
коштами.
зрозуміло.
шукають фірму, так?
Так, до цього періоду це обласний бюджет повністю там без співфінансування відшкодовував.
Самі роблять, збирають документи.
Ну, в якій сумі не знаю, але відшкодовував. На даний час вони внесли зміни. Є багато загиблих, мабуть, вони їм вже не так просто виділяти ці кошти. Ну,
То по заяві буде виділятися, так?
так, в першу чергу має бути заява, відповідно пакет документів, який прописаний.
Заява.
Управління праці і соціального захисту перевіряє, приймає і тоді співпрацює з обласним департаментом управління праці і соціального захисту. Але ми передбачаємо ці кошти, якщо до кінця року будуть такі заявки на фінансування, будуть, якщо ні, будемо передбачати в наступному році.
А вже були?
Але щоб не...
Вже були?
Ні, це зміни цього, вони були, але ми не...
Вони зверталися в обласний.
Звертались напряму
Так, це напряму було з обласного, але таких ще не було, бо то тільки в серпні, здається, зміни.
Добре. Угу. А можуть звернутися ті, хто загинули, припустимо, рік назад чи 2 роки назад, але ще не встановлений пам'ятник.
А тоді встановлювали з обласну, обласна давала.
Тоді
Я так точно не знаю. То ми тоді...
ну, просто це діє з дати вступу.
Діє зміна. Пам'ятники були ще від 2014 року.
А до цього просто до цього вони мають звертатися в обласну раду, а вже...
Так, ще починаючи з 2014 року це положення було, така програма була. Тільки зараз, буквально місяць тому, внесли зміни, де
Зрозуміло.
додали до обласну раду просто.
залучають ще місцеві бюджети.
Ну, зрозуміло.
Але з 2014 року, це ми обговорювали з управлінням праці і соціального захисту населення, вони нам так, але всім оцим всіми питаннями і прийому заяв і документів займатиметься управління праці і соціального захисту. На даний час ми гарантуємо, що ми співфінансування забезпечимо. Ну і так порахували, тому що якщо є загиблі зараз, вони ще не готові робити пам'ятник, можливо, це буде.
Та то скорше все, то зима йде.
Так.
За всіх обставин. Зрозуміло.
Оце всі зміни, які запропоновані для цього проекту рішення.
Більше немає думки. Чи є питання якісь до цього проекту рішення?
Більше немає.
Ми голосуємо по іменне голосування.
Мельник.
За.
Войтановська.
За.
Колодяжна за. Жовнір.
За.
Ковалик.
За.
За п'ятеро. Рішення прийнято.
Дякую. Рішення підтримати це. Наступне питання про внесення змін до складу ліквідаційної комісії, призначеного рішенням міської ради від 22 лютого 2004 року, 24 року номер 800 про припинення комунального підприємства «Моршинтеплоенерго» шляхом ліквідації. Хто буде доповідати?
Ну, там таке технічне питання, фактично пов'язане з зміною складу ліквідаційної комісії. Наскільки я розумію, там призначають Хомина Руслана Івановича головою комісії замість Макоти Мирона Івановича, який вже фактично свої обов'язки як керівника підприємства
Угу. Зрозуміло. Ну, так.
І перейменування якісь там бухгалтера, посади бухгалтера.
Бухгалтера.
технічні зміни посади і все.
Кадрові.
Чи вже ми це друге ту програму написали? То яке питання вже?
Да.
2-2.
Програма розвитку сировинної бази ще там.
Так.
Ще одне питання.
Ну, воно якби частково
То-то. То чому ми його не голосуємо?
Давайте проголосуємо за оцей, про внесення змін до складу ліквідаційної комісії, не значить.
Давайте по черзі. За яке? Третє?
Так. Хто за проект рішення?
Ні, голосуємо поіменно.
Поіменно, так.
То тут буде. Так, Мельник.
За.
Войтановська.
За.
Колодяжна за. Жовнір.
За.
Ковалик.
За.
А чому на бюджетну комісію зміна?
5 за. Рішення прийнято.
Ну, це питання, що на бюджетну комісію.
Ну, про ліквідаційний у нас баланс.
Тому що ліквідація була наша.
Економічне питання.
І програма ще нам додавалося про затвердження програми розвитку матеріальної сировинної бази, раціонального використання та охорони надр на території Моршинської громади. Це просто частково наш проект, так?
частково ваше, оскільки основний контроль за виконанням рішення буде здійснювати комісія з питань земельних відносин, але оскільки це програма, яка фінансується з бюджету, відповідно, це також те питання, яке має розглянутися вашою комісією.
На земель. Угу.
Відповідно, за результатами перевірки Державної екологічної інспекції, яка ще була навесні цього року територіальної громади, одне з завдань було розробити та затвердити програму розвитку мінерально-сировинної бази на території громади. Відповідно, така програма була розроблена і пропонується вашому розгляду. Зокрема, ця програма передбачає проведення із запасами мінеральних вод, із запасами вод, підземних вод і, відповідно, оцінка ресурсного потенціалу надрів. Відповідно, щодо заходів програми передбачено проведення заходів в частині встановлення межових знаків, інформаційних табличок та охорони зон санітарної охорони свердловин родовищ, Також це виконання робіт з державної експертизи, оцінки запасів корисних копалин за результатами розгляду матеріалів геолого-економічної оцінки експлуатаційних запасів підземних питних та мінеральних вод, обладнання свердловин вантажними спорудами, відповідно запірною арматурою, вимірювальними приладами і систематичне спостереження за дебетом, рівнем і хімічним складом питних мінеральних лікувальних вод, показниками їхньої епідемічної безпеки, радіаційними показниками, фізичними властивостями. Фінансуватися ця програма буде і за рахунок коштів балансоутримувачів об'єктів, а також за рахунок коштів з місцевого бюджету нашого. Також воно би має дофінансовувати за рахунок коштів з обласного бюджету, так як Моршин є курортом державного значення і є відповідна міністерська програма розвитку курорту, і згідно з якої охорона межові встановлення оцих інформаційних табличок по охороні першої зони санітарної охорони курорту. Це є вимога, що такі огорожі мають встановлювати облдержадміністрації. Відповідно, вони також будуть долучатися до виконання цієї програми. Ну, сподіваємося, що будуть відповідні призначення в бюджеті. Програма розрахована на 24-25 роки. І, відповідно, пропонується.
Ну, бо це є на території Моршина, а надрокористувач, якщо він користується цими надрами, чи він зобов'язаний ставити? Він же фактично по законодавству зобов'язаний ставити охоронні
Ну, в якій пропорції?
Ну, от йде мова,
зони.
Там які...
що балансоутримувач зобов'язаний забезпечити те, що в нього вимагається законом.
Ага.
А відповідно, що стосується закону про курорти, там є також вимога в законі про курорти, що це забезпечують облдержадміністрації.
Ні, ну, але
Ні, мається на увазі, що надрокористувач, ті, що користуються саме тими надрами.
як розподілити? Він скаже, ну, тобто це з обласного бюджету в законі
Так.
Ні, там є чітко прописано, перша зона санітарної охорони має забезпечувати за рахунок коштів обласного бюджету.
є. Чому я?
Ну, в всякому разі, це є плани.
Свердловин тих, які є курорту, відповідно, ті, які є,
Плани.
Тоді яка їх доля? Тобто, що вони будуть робити, якщо в законі написано, що обласного бюджету?
ну, є постанова, але наразі фінансування згідно тої постанови немає. Тобто, ну, розпочата війна і всі курорт державного значення мав би фінансуватися окремою стрічкою в державному бюджеті.
Угу.
Ну, але в будь-якому випадку ми це будемо ще приймати, так? 24 рік
Так, це тільки план.
Це тільки
на бюджет.
Програма.
програма, та, але поки що без грошей. Тому
Орієнтовні суми там.
Угу.
ми передбачаємо це, але джерела фінансування вже будуть визначатися при формуванні бюджету.
Чи є ще питання?
Немає.
Нема.
Голосуємо.
Мельник.
За.
Войтановська.
За.
Колодяжна за. Жовнір.
За.
Ковалик.
За.
П'ятеро за. Рішення прийнято.
Дякую. Рішення.
Наше питання все, так?
Так, я думаю, наше питання все, тому ми закриваємо комісію далі в режимі спілкування.
Дякую.
Дякую.
Обговорення. Все, дякую всім. До побачення.